Усе почалося з того, що Андрій Москаленко намагався пояснити депутатам позицію влади щодо питання, яке розглядали.
Ділянки на вулицю Кривоноса Замкову. Зараз я вам покажу.
Пане Юрій, за цю пояснювальну записку дві людини отримали догану.
Зараз я вам показую візи. Чому дві?
Дві людини.
Не перебивайте, я не закінчив. Будь ласка, послухайте.
Пане Адріане, за цю...
Підпис начальник організаційного управління Сірко.
Так. Я розумію, але він...
Депутат, ти постав нижче, мовчи тоді.
Я розумію. Будь ласка, мені не закривайте рот, я говорю правду.
Начальник організаційного управління пан Сірко, підлеглий міського голови.
Він... Пане...
Ви не маєте права перебивати депутата.
Начальник управління секретаріату Зубач,
Я не перебиваю, я озвучую позицію.
Ви не маєте права перебивати
підлеглий міського голови.
Я не перебиваю, я...
депутата.
Начальник управління природних ресурсів.
На що йому ще раз кажу: Андрію, ти не маєш права перебивати депутатів. Вони дають коментарі. Ти є спів... ти працівник міської ради. Ти не є окремий журналіст, не незалежний журналіст. Ти працівник міської ради, ти не маєш права депутатів перебивати в такий спосіб. На що він не, не прореагував? Тому я змушений був його відсторонити від, від тої компанії, щоб він не заважав. Всього на все.
Андрій Москаленко реагує на агресивну поведінку свободівця PAVLUK спокійно.
Сила – це ознака слабкості. Коли людина не може пояснити свою позицію словами, вона вдається до сили. Ну, я пробачив, насправді, той випадок, який стався, але мені прикро інше. Тобто, тому що це є відношення не до мене персонально, а це є відношення до молодих людей.
Каже, працювати та втілювати нові ідеї в життя потрібно й далі, незважаючи ні на кого.
Тому треба працювати, тому що тут не є там бажання хочеш, не хочеш. Ми тут працюємо спільно та і служимо для львів'ян, намагаємося втілювати ті чи інші інновації.
Молодь, яка займається громадською діяльністю у Львові, обурила поведінка старої гвардії політиків.
Також штовхають молодь міста, ту молодь молодих посадовців, які їздять на маршрутках, які харчуються в швидких ресторанах, фастфудах, які ночами навчаються, дописують дисертації, дописують дипломні роботи. Ті люди, які прийшли на стажування, простажувалися півроку, ті, хто володіє двома мовами і займається над собою, вдосконалюється, вивчає третю мову, ті, які стараються дати свої знання, свій досвід інноваційний.
Активісти з громадської організації «Завжди вірні» не розуміють такого ставлення до молодих людей. Кажуть, потерпають від хамства під час своїх антиалкогольних рейдів. Втім, звикати до такого не хочуть.
Навіть вже є погрози, які дзвонять до нас, погрожують, щоб ми не продовжували того. В самих магазинах підприємці, які є власниками тих магазинів, звичайно, що там виключають світло, пробують нас виштовхнути з магазину, охорона там пробує виштовхувати, закривати нас в магазині. Але ну, боремося з тим, міліція складає акти.
Львів'яни з активною громадською позицією кажуть, вибирали депутатів, щоб вони вирішували питання як політики, а не як хулігани на вулиці.
Мені дуже не сподобалося то відео. Тобто то не є коректне відношення, по-перше, як людини до людини.
Це є нахабний вчинок. Такого робити не можна, незважаючи на те, хто є посадовець, посадовець вищий, хто є посадовець нижчий.
Втім, молодь каже, така поведінка депутатів лише стимулює їх бути активнішими та більше працювати.
Слухаємо далі.